«Закриємо небо України», генерал-лейтенант відставці Ігор Романенко. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вас і наших глядачів.
Почнімо тоді, мабуть, одразу з Гуляйпільського напрямку, самого Гуляйполя. Що означає інформація від Діпстейту про просування росіян? Наскільки там ситуація змінилася чи змінюється? Простими словами для наших глядачів.
Тут слід нагадати, що росіяни там декілька тижнів зробили рейд в бік Гуляйполя, десь сім-вісім кілометрів, досить небезпечний. Зараз вийшли на околиці, але зустріли опір завдяки тому, що ну, це трапилося з рейдом, відійшла бригада територіальної оборони без наказу, а туди були перебросені два штурмових полка, які зупинили просування і стабілізували ситуацію. В зв'язку з цим росіяни шукають можливості все ж вирішувати питання дуже важливих, це східний фланг та лінії зіткнення на Запоріжжя, на Запоріжжі. І тому вони обходять Гуляйполе з півдня, з одного боку зосереджилися, щоб похопити, потім, ну, таку відому, а з іншого на північно-східному напрямку від Гуляйполя просуваються для того, щоб перерізати логістичні шляхи забезпечення діяльності наших оборонців в цьому місці. От за останню добу, мабуть, найбільш важливе обставини навколо цього.
Пане Ігоре, мусимо з вами перелаштувати зв'язок, тому що щось, щось дуже ми вас погано чуємо. Зараз, зараз ще раз повторно зв'яжемося. Також сьогодні хотілося обговорити ситуацію на Покровсько-Мирноградській
Пане Ігорю, а спробуйте, будь ласка, перезайти в Zoom.
ділянці фронту. Про це нам повідомляють.